<clears throat> Знаєте, я говорив одного разу таку річ. Колись, коли ми приїхали сюди з Узбекистана, з міста Самарканд, в Україну, мені було 12 років, і я пам'ятаю себе, знаєте, в такому стані, всі дивились мені так, ну, скоса, як вообще м'якче сказати, і принижували, говорили, не русский. Розумієте? І мені так було обідно, мені так було, знаєте, не по собі. А коли зараз в такі часи я живу, і я говорю, тепер всі не русські. Хто почув, то почув, да? Я говорю сьогодні, Господи, слава Богу, сьогодні всі не русські тут, всі українцями стали. <laughs> Чому? Тому що времена міняються, не так чи ні? Обставини міняються. Так от, я хочу одну річ. Сьогодні дуже багато було сказано спікером і в ток-шоу, і в піснях, і в молитвах. Я думаю, всі ви чули це, і ви відчували Божу присутність. Можливо, хтось отримав сьогодні стратегічну відповідь для себе, для свого життя. Але я хочу підмітити одну деталь. Знаєте, яку деталь, яку сказав одного разу Давид? Дивіться, що він сказав. Це 101-й псалом, 4-й вірш. Дивіться, він просто одним реченням. Нещире серце нехай стане мені чужим. Лихого я не захочу знати. Розумієте, про що йде мова? Мова йде не про чиє серце. Чуєте? Мова йде не про чиє серце, а йде про моє серце. Про моє серце. І він каже, нехай нещире серце мені стане чужим. Знаєте, наш Бог, він такий, він написано, щирий, він поступає як? Хто знає? Щиро. А з лукавим як? По лукавству його. І от коли я приходжу до нього і кажу, Господи, я хочу тебе знати, але у мене є проблеми, з якими я борюся. Якщо ви пам'ятаєте, конференція, ми назвали так «Народжений перемагати». Ми взагалі взяли цей рік як рік перемоги. Ми віримо в перемогу. Амінь чи ні? Ми віримо в перемогу. І вся тема була для цього, щоб нас навчити, снарядити, щоб ми боролися. І ви знаєте, сама головна перемога в нашому житті, коли я щирий. Чуєте? Коли я щирий, коли я говорю, де я був неправ, я визнаю і кажу, так, я там був неправ. Коли я десь злукавив, я говорю, да, я там злукавив, схитрив. Де я збрехав, я говорю, Боже, я збрехав. Ніхто про це не знає. Ніхто навіть і не догадується, що Азіз може збрехати. А я падаю на коліна перед Богом, Боже, я збрехав. Прости мене.
Розумієте, я говорю: Господи, я не хочу більше брехати. Я не хочу більше поступати по-другому. Я хочу поступати, як ти хочеш. І я, знаєте, молюсь сьогодні з Давидом, а нещире серце нехай мені стане чужим. Нещире серце, нехай мені буде вообще, обминає мене десятою дорогою. Чому? Тому що Бог бачить серце наше і знає все, так Писання говорить. Бог бачить наше серце. Він бачить твоє і моє серце. Він бачить, з чим ти лягаєш і чим ти встаєш. Він бачить і знає всі таємні думки. Я хочу сказати більше, друзі. Він знає навіть більше, чим ти знаєш про себе. Він знає про тебе більше, чим ти знаєш про себе. І оце приклад цьому, знаєте, Гедеон. Пам'ятаєте, як Бог привів його до перемоги? Але перемога була з самого початку в його серці. Знаєте, яка була перемога? Він був щирим. Він молотив отам оцей жернов. Знаєте, що він казав? Де чудеса Божі? Знаєте, що він казав? Він сказав правду. Він каже, залишив нас Бог. І ми тепер якби під ігом мадіанітян. Вони нас сьогодні з'їдають, вони нас сьогодні знищують. І знаєте, оце щире серце, Бог подивився на нього. Знаєте, що він сказав? Муж сильний. Вітаю тебе, мир тобі, муж сильний. Чому він так сказав? Тому що він був щирий. Чуєте? Він каже, мені достало це. Мене це вже напрягає, скільки я буду оце бачити, оце пораження. Де наш Бог? Його немає зараз. Але я хочу, щоб він прийшов сюди. І ми бачимо, як Бог потім його провів. Якщо ви не читали історію про Гедеона, прочитайте це книги суддів. Здається, 3 чи 4 чи з 5 розділу, я вже не пам'ятаю точно. Але з книги суддів, і там говориться про суддів, і там настільки детально описуються його кроки, як він сумнівався. Як сьогодні питання було, як він сумнівався, він той шест і так ставив, і так ставив. Він, і Господи, дай мені ще якісь ствердження, що ти зі мною. Але ми бачимо, що Бог його вивів на перемогу, знаєте, на якого рівня? Між країною, тобто він підняв його на перемогу на рівні країни своєї. Він приніс перемогу своєї країни. Але почалося все, знаєте, з чого? Він був щирим з Богом. Він був щирим з Богом. Він казав, Боже, мене це дістало. Якщо тобі дістало те, що ти падаєш і встаєш, ти не виростеш, поки ти не скажеш, я не хочу вже такого. Чуєте? Ти не піднімешся, ти не підеш далі, поки ти не скажеш, я не хочу такого, я хочу рости, я хочу розвиватися. А поки я буду обіжатися, дуться, поки я буду жити не в прощенні, поки ти скажеш, Азіз, замовкни, перестань це робити, ти не зможеш зупинитися. Но коли ти скажеш, я не хочу бути таким, я хочу бути похожим на мого Господа Ісуса, і ти кричиш до Бога і кажеш, Боже, я не негодяй, я не гідний, але ти можеш змінити моє серце.
Коли ти щиро з ним приходиш, Бог працює, друзі, з щирими людьми. А нещирих, знаєте, куди він веде? На суд. Ви почуйте це, це дуже важливо. Щирими він працює і допомагає їм, а нещирих він веде на суд. Чому? Тому що що сіє людина, то і що буде? То й буде жать. Тому нехай Господь допоможе нам сьогодні, знаєте, почати ось свого серця. Не осуждай нікого, не скажи, от як він зміг так. А ти подивись своє серце, коли ти 3 дні назад теж не зміг. Подивись своє серце, ти тиждень назад, можливо, ще хуже зробив, але про це ніхто не знає. Ти тільки знаєш. Чуєте? От цього Бог хоче бачити в наших серцях. Тому я закликаю зараз нас до молитви, до щирої молитви. Сказати: Боже, допоможи нам. Ти дав нам життя на цей світ, щоб ми пройшли весь цей шлях, щоб ми стали переможцями. Пам'ятаєте, що написано в книгі Відкриття в кінці? Там написано: переможець сяде по праву і по ліву сторону від мене. Але ученики одного разу що стало? Прийшли до, мама одна прийшла до Христа і каже: дозволь моїм учням сісти по праву, по ліву сторону. А він каже: можете хреститися моїм хрещенням? Ну да. Можете пити чашу, яку п'ю? Да. Але Христос каже: пити ви будете пити чашу, хреститись ви будете, але сісти по праву і по ліву сторону, це тільки кому уготовано. І знаєте, він відповідає вже книгу Відкриття Христос. І він каже: переможець сяде праворуч і ліворуч біля мене. Тому нехай Господь допоможе нам. Амінь. Давайте ми станемо, помолимось щирим серцем. Попросимо, щоб Бог допоміг нам, тому що є ті речі, яких ніхто не знає про вас і про мене. Але Бог знає. І давайте ми зараз будемо щирими і скажемо: Боже, прости мене, де я був нещирим. Ти працюєш щирим, де я був несправедливим, де я, ну, знаєте, требував з других більше, чим до себе був таким требовательним, вимагав щось. Боже, допоможи мені. І ви знаєте, Бог почує нас. І я вірю, що Бог допоможе нам, і ми пройдемо далі. Но якщо ми не будемо щирими, ми не зможемо пройти далі. Боже, ми стоїмо перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти наш Бог, Ти наш Цар, і для Тебе нема нічого неможливого, Отче. Ми дякуємо Тобі, Боже. Допоможи нам, Господи, відкрити своє серце і сказати: Боже, прости нас, Господь, де ми, Господи, неправильно поступали, де ми були нещирими своїми батьками, своїми друзями, своїми однокласниками, своїми сестрами, братами, своєю дружиною, своїм чоловіком. Прости нас, Господи.
Омий наші серця, Господи, щоб ми були відкритими для Тебе, щоб ми чули Твоє серце, бо Ти ділишся своїм серцем щирими людьми, Господи. Дякуємо Тобі, Ісус, за цей приклад, Господи, що Ти завжди показуєш, що Ти хочеш бути поруч з нами. Ми дякуємо Тобі, Боже. Укріпи нас, Боже, допоможи нам жити в перемозі, допоможи нам взяти те, що сьогодні Ти дав нам через, Господи, спіч, через Слово Своє, Боже, допоможи нам визначити, де я, хто я, і працювати над собою, і бути щирим. Допоможи нам в цьому в ім'я Ісуса Христа. А Тобі нехай буде хвала, слава, честь. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я попрошу, брат Василь, коротенько, якщо можна, да? Зіграти, будь ласка, да. Я хочу ще один заклик зробити, друзі. Можливо, ви не в перший раз в церкві, але ви особисто не прийняли Господа Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Можливо, ви думаєте, а що я буду виходити на покаяння? Я тільки що продемонстрував, що ми теж каємося, друзі. Ми теж помиляємося. Ми теж робимо якісь речі, які, знаєте, огорчають не тільки Господа, а наших близьких. Але Бог хоче, щоб ми, знаєте, прийшли до Нього. Прийшли. Якщо ти, можливо, тебе зупиняють люди і не дають тобі прийти до Господа. Чому? Тому що ти бачиш їхню нещирість, їхню там лукавство, і кажеш, якщо вони всі такі там, я не хочу бути таким. Але я хочу сказати, що ми хочемо бути іншими, ми хочемо бути схожим на нашого Господа, але це боротьба, це шлях, це не один раз, це, як знаєте, як нас вчили в радянські часи, не по щучому веленню. Знаєте, так не буває. Це кропотлива праця над собою, над своїм характером, над своїм душою, тому що наша душа, яка в тілі, яка прив'язана до цієї землі, вона завжди заважає нам. Це наша плоть, яка заважає нам жити по слову. Тому, якщо ви не прийняли Господа Ісуса Христа, і ви хочете скласти з Ним заповіт, якщо ви хочете посвятити своє життя Богу, це якраз цей час, щоб прийти до Нього і сказати: Боже, я хочу змінити своє життя. Я не хочу жити в гріхи. Я не знаю, можливо, ви і виходили вже ще раз, але щось не хватає вам. Якраз цей час вийти сюди і сказати: Господи, допоможи мені. Тут є служителя, тут є пастори, які помоляться з вами, поплачуть з вами. Ми такі, як ви, друзі. Ми також в тишині плачемо Божому: Господи, є ті речі, де я не можу перемагати. Я веду боротьбу, але допоможи мені, бо я без тебе не можу. Знаєте, і я пам'ятаю Мойсея, який казав: Господи, якщо ти не підеш зі мною або з нами, то і не виводь нас звідси. Знаєте, Мойсей розумів, що ангел – це добре, чудеса – це добре, але він знав, якщо Бог не піде поруч зі мною, якщо Бог не піде поперед мене і не буде вести мене, то навіщо мені йти? І я хочу сказати, Ісус сьогодні говорить: прийдіть до мене, я вас поведу.
Я допоможу вам, я навчу вас. Ви самі не зможете стати добрими людьми, але я зсередини зміню вас. Я із середини преобразю вас, тому що моя сила сьогодні реальна. Я живий, я воскресший за вас. Тому Господь кличе, якщо ви готові прийти і сказати публічно: Боже, допоможи мені, будь ласка. Я веду цю боротьбу. А можливо, ви в християнській сім'ї народилися, але ви не вийшли ще і не публічно сказали: я християнин, я вірю Богу. Я вірю Богу, якому вірять мої батьки, яким вірили мої діди. Але щось мені заважає, але я хочу служити Богові. То прийдіть до Ісуса. Прийдіть, Він втішить кожного. Він дасть відповідь кожному, друзі. Відкрийте своє серце. Тому є якраз час. Якщо ви така людина, можете вийти, просто сказати: помоліться за мене. Я веду боротьбу. Я не можу сам перемогти. Допоможіть мені, будь ласка. Ворог тримає мене, я хочу посвятити своє життя Ісусу, але ворог мене тримає. Даже навіть коли я народився в віруючій сім'ї, я чув кожен день, я кожен день молився, кожен день чув про Господа, але я хочу сьогодні сказати, тепер не ти Бог мого батька, моєї мами, а ти мій Господь. А ти мій Бог, якому я хочу служити, якому хочу я посвятити своє життя. Тому якраз це ваш час, друзі. Будь ласка, якщо хто хоче, можете вийти. Можете вийти. Я відчуваю, що це не від мене, але я відчуваю, що Бог стукає в чиєсь серце. Тому, друзі, давайте ми будемо молитися, і в час молитви, якщо ви захочете, можете вийти, ми будемо молитися за вас. Господи, ти знаєш, кого тримає ворог. Ти знаєш, кого ворог тримає, щоб ця людина, за яку ти помер, за яку ти воскрес, за яку ти знаєш, що вона багато плоду принесе в твоєму царстві, але ворог його тримає, або її, Боже, допоможи в ім'я Ісуса Христа. Допоможи, Господи, зруйнуй всі ці кайдани в ім'я Ісуса Христа. Зруйнуй всі ці ланцюги, яких ворог зв'язав цих людей. Боже, я вірю, що тут піднімуться, Господи, і пророки, і служителя, і пастори, і доктора теології, Господи, вони піднімуться тут, Боже, тому що Ти любиш щирим серцем. Ти їх можеш навчити. Ти можеш прийти і сказати: Господи, я нічого не вмію, але у мене є моє серце, моє щире серце, і Ти, Господи, допоможеш мені. Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа. Підніми для своєї слави молодь нашу. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Підніми нашу молодь, Господи. Нехай, Господи, піднімуться Твої, Господи, діти, які, Господи, переймуть естафету і понесуть це далі, і зроблять набагато краще. Набагато краще, ніж свої попередники, і не будуть осуждати своїх попередників, а наоборот будуть поважати і говорити: слава Тобі, Господи, що вони були в моєму житті. Алілуя, Боже, підніми, Господи, Твоїх нащадків. О, Ісус, хвала Тобі, Господь. Благослови нас, укріпи кожного з нас. Говори до нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Нехай ім'я Твоє буде прославлено і возвеличено. Дякую. Дякую Тобі. Ще є час, ще пару хвилин ми можемо почекати. І ви можеш вийти і сказати, це вже перший крок, чуєш? Це не просто обряд, це не якась там релігія, це крок віри, який ти можеш зробити і сказати: Господи, я хочу вийти і сказати всьому світу, продемонструвати свою віру, сказати, я вірю в Ісуса Христа і я хочу посвятити Йому своє життя. Боже, благослови кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Наповни, Господи. Я не хочу, щоб це було якесь, Господи, витягування когось сюди. Але я хочу, Господи, щоб те серце, ці душі, яких Ти хочеш, щоб вони почули це, нехай вони почують це в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони, Господи, знову оновляться силою, і Ти, Господи, торкнешся їх. Благослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа, допоможи нам бути щирими, служити Тобі, Господи. Бо Ти сказав за Давида, знайшов я чоловіка, який по моєму серцю. Чому? Тому що він сказав, я серце нещире не захочу мати. Не хочу я мати нещире серце. Я ненавиджу брехню. Боже, допоможи нам в ім'я Ісуса Христа. Тобі хвала, Тобі слава, Тобі честь. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Господа Ісуса. Він достойний слави. Як вам тут, друзі? Як вам тут? Добре. Слава Ісусу! Знаєте, Господь любить нас і хоче, щоб ми служили Йому. Він хоче, щоб ви знали Його особисто, щоб ви особисто приходили до Нього і пізнавали Його. Нехай Господь допоможе нам. Тому якщо у вашому серці є, щоб хтось помолився за вас, і ще є моменти, можете підійти до служителів, там до Олега Миколайовича, він може помолитися ще. Ми ще деякий час будемо тут, але ми зараз завершимо молитвою. І у нас буде чай, кава, спілкування хвилин 20-15, що ми побудемо разом. Тому нехай Господь благословить нас. Амінь. Давайте ми подякуємо Богу. Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Боже, за цей час, який ми мали разом, за це спілкування, за ці молитви і Слово Твоє, Господь, хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі за Маркіяна, ми дякуємо Тобі за його серце, за його посвяту, Господи, за його приклад, благослови його, його життя, його дружину, його сім'ю. Нехай він ще більше принесе користі і благословіння церкви і Царства Божого. Благослови, Господи, і тих, які служили співом, Боже, кожного, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Благослови, укріпи, Боже, ми молимо Тебе, Отче. Також ми просимо і благослови, Господи, Церков Добру Новину тут на місці Світловодськ. Благослови пастира, благослови служителів, благослови всі члени церкви, благослови молодь, Боже, піднімай. І ми дякуємо Тобі за цю платформу, яку вони предоставляють, щоб ми разом були тут, Господи. Дякуємо Тобі за їх жертовність, за їх посвяту, хвала Тобі. Благослови їх далі. Веди їх, Господи, далі, вчи і благослови в ім'я Ісуса Христа. Нехай ім'я Твоє буде благословенне і прославлено. За все Тобі хвала, за кожного, хто був на цьому місці. Боже, я вірю, що, Господи, ми вернемося вже не таким, як прийшли сюди. Ми вернемось, Господи, набагато кращими. Господи, з ціллю, з наміром, Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа кожного молодого людину. Нехай ім'я Твоє буде прославлено і бережи нас. Тобі хвала, слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Давай.